двадцять сім фігур заввишки понад п'ять метрів, які рухаються і говорять голосами українських політиків та зірок, фотозона та вистави. Тематичний парк казкових персонажів «Світ велетнів» відкрили у Чернівцях. Частину коштів з продажу квитків передадуть Зе Ес У. Для учасників бойових дій вхід безкоштовний. Хто ще може безоплатно відвідати парк велетнів, для кого діють знижки та доки працюватиме локація – далі у сюжеті.
Майя – перукарка, яка має власний салон краси, в якому можна омолодитися. Скаргу та Скельт – охоронці долини туманів, які віддано стоять на сторожі поселення. Сиглая – фермерка, яка має велике господарство, за яким слідкує самостійно. А Гронг – печерний велетень. Тематичний парк казкових персонажів «Світ велетнів» відкрито для відвідувачів.
Дітки захотіли побачити світ велетнів. Дуже сподобалось. Ми все ж таки вирішили, ну, зробити їм екскурсію, щось новеньке, дізнатися, побачити.
Наша Марічка дуже полюбляє ну, подібного плану такі заходи і ну, такі парки, які у нас відкриваються. Тому нам подобається, але для нас головне, що подобалося нашій дитині.
Дуже гарне таке мероприємство для дітей зроблено, тому що під час війни практично наші діти нічого не бачать. І, на жаль, якщо ми самі батьки не можемо наших дітей десь вивести у люди і показати їм щось таке світле, да, і цікаве, то що вже казати про інших дітей, які приїхали до нас, переселенці, та які дійсно побачили дуже велику біду в цьому житті.
Мені сподобався цей чоловік, е, сама велика фігура.
Ми ходили на кожного, фотографувалися, будинок на курячій лапці, е, спляча красуня і, як воно називається, ну, салон красоти.
На локації є двадцять сім казкових велетнів, які запускаються за допомогою спеціального механізму. Вони рухаються та розмовляють із відвідувачами.
Розмовляю так голосами відомих людей, там Павло Зібров, Віталій Кличко, Ольга Сумська, Анатолій Анатолійович і багато інших.
Відвідувачів тематичного парку зустрічають аніматори, які перевтілилися у казкових персонажів долини туманів.
Я хімік Горольд. Ем, я хімічу багато чого. Моя роль тим, що я даю найсильнішу отруту е, злодію. Е, Джунгу. Я їм довіряю, даю їм цю отруту, але оказується, що вони мене обманули. Да. І їх потім відсилають у долину туманів, де вони помирають.
Я мудрий друїд світу велетнів Мірольд. Відіграю найважливішу роль в житті нашого правителя. Він у нас хоч і головний, але більшість рішень приймаю я. Ми були в великому очікуванні, завжди чекали цих дітей. Діти прийшли, були дуже нам раді, ми також були раді цим дітям. З нами хочуть сфотографуватись, фотографуються, ми їм проводимо екскурсії, розповідаємо про всіх персонажів, запрошуємо на флешмоби.
Щодня для відвідувачів парку «Світ велетнів» актори ставлять виставу. Також тут є фотозона, для дітей проводять і інтерактивні розваги.
Є у нас інтерактиви, це гойдалки, Екскурсії, вистави, ще є флешмоб. Також у нас кожних вихідних буде бульбашкове шоу і різні ще шоу для дітей. Це електричне шоу, називається Тесла шоу.
Світ велетнів можна відвідати щодня у парку Шевченка з одинадцятої до восьмої. Для учасників бойових дій, дітей до двох років та людей першої та другої груп інвалідності вхід безкоштовний. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C чотири.